Засіб Costa Rica. В баночці все разом. Шампунь, мило, кондиціонер. І ідея така, щоб мандрівник брав одну баночку і йому на все. Цей засіб рідкий, більш звичний, і його вистачає на 7 днів. Для мене було дуже важливо знати, наскільки днів вистачає. Ми навіть тут промаркували, тому що завжди, коли береш баночку і збираєшся в подорожі, то думаєш, вистачить, не вистачить. Ну, звичайно, коли я вказую 7 днів, це мірило по собі, по своєму чоловікові, а потім буде цікаво, якби різні користувачі будуть засікати, і ми виведемо якусь середньостатистичну кількість днів. Чим цікава ця баночка? У нас були технічні можливості зробити refill. На даний момент ми зробили refill рівно такий, як ця баночка, 50 мл дойпаку. Він, по-перше, дешевший. По-друге, він є, тут використано менше пластику, ніж в баночці. Відповідно, коли ми рефілимо, трохи економимо пластик. Трохи. Тобто це не ідеальне рішення. Але що є цікаво, скільки вистачає баночки на 7 днів, а ми, наприклад, їдемо на 14 днів, ми беремо 7 днів і refill. Тому що в подорожах часом буває щось в готелях є, і, відповідно, ніколи не знаєш, якби точно. Якщо їдеш на 3 тижні, то береш баночку і 2 рефіла, потім пересилаєш собі баночку. Навіть з рефіла теж можна помитися. Ідея цього засобу була в безпеці для довкілля і для людини. От, і біля мене Інна, яка створила цей засіб, і я тебе попрошу розказати, що є всередині в баночці.
Угу. Ну, це теж дуже, коли саме по формулі, і по технологічності дуже натуральний засіб. Це засоби, які ми можемо точно казати, що вони без парабенів і без силіконів, і без сульфатів. Тобто це безпечно буде для людини. І тут доданий в цей шампунь ще екстракт череди. Екстракт череди додаю в засоби, які потребують особливої ніжності до шкіри, тому що в череді є органічний оксид цинку, тому і купають немовлят в череді.
Угу.
Все загоюється, всі ранки, десь там подряпинка, швидше загоюється. Тому тут важливо для мандрівників, я думаю, оцей екстракт. Ну і колір, звичайно, цей морської хвилі. І аромат. Ти пам'ятаєш, що ми тобі давали пробувати, і ти вибрала той бадьорий, свіжий аромат лемонграсу, і він якраз збуджує, сам лемонграс, він по собі, тут ефірна олія, і він сам якраз збуджує емоції, хочеться творити, тобто це не є аромат, при якому ти засинаєш, Це дуже приємний, такий свіжий аромат, який вже може асоціюватися з новими враженнями.
І лемонграс, його також не люблять комарі. І мені насправді дуже приємно, коли я миюся в мандрах, де є комарі, цим лемонграсом, і вже уявляю, що я їм подобаюся, принаймні на певний час менше.
Так, так.
Назвали ми засіб Costa Rica. Ця країна надихнула мене своєю дуже екологічністю, тобто там все дуже-дуже дбають за довкілля, і, відповідно, я надихнулася цією ідеєю, і океан там часами такий голубий, як колір, і часом вдома, коли вже дощ, і сидиш, якби чекаєш мандрів, то можна дивитися і собі згадувати.